Volkswagen I D шість Crozz – це найбільший представник у родині електричних кросоверів від Volkswagen. Е, Дуже крута машина. Е, Продажі цієї моделі зростають кожного дня, тому що дуже багато е, клієнтів, які бажають пересісти з авто е, схожого класу і не бачать, як вони будуть заради електрики пересідати, наприклад, на, на I D чотири. Якщо людина проїздила на, е, там, Хайлендері, на Санта-Фе, на Туарезі, то він не може уявити, як, е, пересідати на менший клас і вирішувати свої завдання. Тому I D шість, е, це та модель, яка готова замінити, е, авто довжиною майже п'ять метрів, е, замінити і за функціональністю, і за дизайном, і за іміджем. Для порівняння, I D чотири і I D шість, е, розробляються на однієї платформі. Тобто у них однакові батареї, однакові двигуни, привід на задню вісь, двісті чотири кінських сили на моноприводі, триста шість кінських сил на повному приводі. Е, од-, е, одна сама батарея, виробник CATL, вісімдесят чотири і вісім кіловат година, дорожній просвіт теж однаковий вісімнадцять, захист в I D шість. Все по-справжньому, все закрито, все захищено. Дуже гарно захищена батарея металевим захистом. І в цілому, е, може, трошки відрізняються налаштування підвіски, але суттєво відрізняється те, що в I D шість, е, більш довга колісна база, тому плавність руху, особливо на трасі, дуже значно відчувається і відрізняється від I D чотири. По салону можна сказати, що якщо ви вимагаєте чогось більшого, ніж просто середнього класу кросовер, вам потрібен дуже затишний інтер'єр, е, одночасно, е, з технологіями, з підсвітками, з більш якіснішим, м, з матеріалами з оздоблювальними. Тобто I D шість ідеально підходить для заміни вашого авто, е, схожого класу.
в повній мірі. Досвід володіння людей, хто їздить, всі довольні, всі задоволені, особливо з великою родиною. Це авто дуже-дуже всіх задовольняє. Підігрів передніх, задніх сидінь, задній клімат-контроль, це все, знаєте, це все акцент зроблений на, на комфорті пасажирів. Комплектація, починаючи з Pro, оздоблена ось таким проекційним дисплеєм. Можна ось побачити нуль кілометрів. Бачите, тут відображаються усі системи активної безпеки, екстрене гальмування, утримування у смузі, як працює адаптивний круїз і швидкість руху на лобовому склі. В комплектації Pro йде круговий огляд. Ось ми бачимо чотири камери кругового огляду з парктрониками, тобто є різні режими, ви можете обирати е, пріоритет до задньої камери з траєкторією, можна обирати, якщо ви бажаєте подивитися, що попереду авто, але не бажаєте виходити, можете просто пальчиком натиснути, буде передня камера. І якщо з боків щось є, можна теж подивитися ось так от крупним планом. Камери дуже круті. В ай ді шість, в ай ді шість є функція у камер поворотного. Ось так. Ось ви бачите, що камера, вона рухається. Вона як, якби заглядає за кут і дозволяє вам побачити те, що не побачать інші, які авто, в яких теж є круговий огляд, але нема функції заглядання за кут. Бачите, камера повертається. Вона замиванням задня камера, і це дуже зручно. На практиці ці додаткові кути огляду, вони дуже додають безпеки.
Щодо якості салону та функцій. Ну, е, при першому дотику, е, відкриваємо двері і бачимо, що дверна карта, вона зроблена по-іншому. Більше уваги приділено, е, деталям, смужечки, інтер'єрна підсвітка на дверях, таке цікаве рішення. Оце все м'яке, е, дуже якісно. Ручка більш довга, ніж в ай ді чотири, двері важчі. Тобто це така двері дуже велика. Вона як в будь-якому авто такого класу. Тут зроблено войлоком, зроблена ось така ніша, е, сидіння. Інше лікало сидіння, воно, а, зроблено більш спортивне, такі ромбики з перфорацією, це екошкіра, але дуже м'яка, дуже якісна і зручна. До функцій, е, це також саме дублюється, як в ай ді чотири. Е, пам'ять, масаж, підігрів, е, регулювання нахилу посадочного місця. Тобто це все є в ай ді шість. Е, кермо шкіра з підігрівом іде, проекційний дисплей, як раніше казали. Тут теж дуже цікава центральна частина, бачите, теж смужечка, теж такі жабри з анімацією. Е, тут, е, дуже цікаве рішення, це фірмова, т-, т-, фірмова шторочка, яку можна було зустріти ще там десять, п'ятнадцять, двадцять років тому на Пассатах. Вона закриває тут підстаканники та бездротову зарядку смартфона, бо в ай ді чотири це відкритий простір, в ай ді шість це закривається. Ну, дуже по-іншому виглядає. Підлокотник регулюється по висоті. У підлокотничку дуже великий бокс такий. Ось. Задній простір – це особлива тема, дуже великі двері, майже метр. Е, дверний проєм дуже великий, це спрощує посадку-висадку пасажирів. Ці сидіння рухаються, нахиляються, вони складаються в рівну підлогу, є підлокотничок і підігріви заднього дивану. В ай ді шість починає з комплектації Pro, є клімат-контроль для задніх пасажирів. Задні пасажири, м, е, можуть окремо обирати комфортний їм температурний режим. Це в ай ді чотири є тільки в комплектації Prime в повному привіді, але в ай ді шість це вже починається з комплектації Pro в моноприводі. Третій ряд сидінь – це ще одна особливість цієї моделі. Це два сидіння, які можна повністю скласти. Ось так.
І ви бачите, що можна просто користуватися великим багажником. Ось тут є шторочка така, ролет, вона вставляється от сюди. І ви повністю естетично закриваєте, щоб ніхто не бачив, що у вас в багажнику. Ось. Це п'ятсот дев'яносто літрів об'єм зараз. Тут система дуже зручна Easy Entry. Це запатентована система Volkswagen. Ось така ручечка, щоб, наприклад, підліток чи дитина, чи, чи дорослий змогли однією рукою ось таким чином зробити, відкрити сидіння і сісти туди. І потім ця штука закривається ось таким чином повністю і защолкується. В цілому, щодо простору для задніх пасажирів, можна сказати, що об'єм багажника, трансформація сидінь – це не тільки класовість авто, а це дуже-дуже може стати у нагоді і стати практичним рішенням для того, у кого велика родина, чи хтось щось возив в машині, кому потрібен об'єм. Це дуже незамінна річ. Ця вся трансформація, складання, цей об'єм багажнику, все це може бути дуже корисним. Саме так виглядає багажник, простір авто у складеному сидінні, третій ряд і другий ряд складений, і ми бачимо ось таку рівну підлогу. Ви можете використовувати для будь-яких цілей, але це дуже зручно. Тут відстань десь більше два з половиною метри, і це дуже суттєво. Щодо витрати у кіловатах, можна сказати так, є в електричних авто дуже важливе співвідношення, це вага, ємність батареї, потужність двигуна, тобто на автономність руху це все впливає. Так ось ай ді шість вона важча на двісті-триста кіло, ніж ай ді чотири, тому це не може не впливати. Але десь у реальності середня витрата, якщо у ай ді чотири середня витрата десь вісімнадцять-двадцять кіловат, то в ай ді шість середня витрата може бути там двадцять один — двадцять два кіловата, а може і не бути різниці взагалі. Але вага робить своє діло, і у реальності, якщо ай ді чотири проїжджає десь улітку до п'ятсот кілометрів по місту, до чотириста п'ятдесят по трасі, то ай ді шість на п'ятдесят кілометрів менше. Тобто до чотириста п'ятдесят по місту і до чотириста по трасі.